Я дивилася все, тому що мені було цікаво, хто як про що розповідає. Це, знаєте, цікавий підхід для того, щоб подивитися, хто на ринку які теми піднімає і на що робить акцент. Ну і, звичайно, абсолютне відчуття було, що ти живеш просто в сюрі, тому що це прослушки, на яких люди тягають бабло сумками і <laughs> скаржаться, що їм тяжко носити.
Скаржився на те, що йому важко нести готівкою 1 мільйон доларів в коробці. Хоча інколи ці гроші складали навіть в кульки.
А как ты держал коробку?
Лимон? Что я нести
Нет, ну в чем она была? А, как
Она как с ручкой такая была. Ну, как ноут такой, просто упакован. И все. Я Шапели потом допаковал, потому что я забрал лимон и в этой же коробке отдал 1,6. Но 1,6 нести до картины такое себе удовольствие.
Ви знаєте, насправді кожен запис, кожну історію, обговорення цих історій, кожен день розгортання цих подій можна аналізувати з безлічі ракурсів. Я просто з одного боку вирішила трошечки бути і з точки зору якогось чогось такого, на що можна спертися, і тому ми починаємо з гумору, далі буде серйозніше, але ну, щоразу, коли я натикалася на якісь згадки про гроші, взаємодію фігурантів з грошима, я <laughs> просто розуміла, що нам дали доторкнутися до якоїсь реальності, з якою ми не стикалися. Ну, зокрема, наприклад, вони не хотіли віддавати Чернишову хороші долари, тому що він хороші долари, хороші гроші не заслужив, тому що він туту, і тому йому віддавали погані гроші. Вони про це обговорювали, говорили між собою, а взагалі деньги есть сініє і красівиє.
Учасники здебільшого не називали валюту, вони завуальовано її описували.
Використовували терміни «сініє» та «красівиє», що свідчило про новий дизайн 100-доларової купюри США з виразною синьою захисною 3D-стрічкою.
Ну і тут я зразу вже не відходячи від теми грошей, хочу порекомендувати вам дивитися судові засідання, тому що це теж такий, по-перше, якогось виду і навіть видовища. Якщо ви дивилися «Холостяка», абсолютно можете замінити. Там є свої герої, яких можна послухати, отримати від них враження, подивитися взагалі, хто насправді ті люди, які ходять з нами поруч по одними вулицями. Може, не завжди ходять, може, їздять, але от вони поруч. Дивитися на ті типажі, з якими ти, скоріше за все, не стикаєшся, але от є можливість подосліджувати їх під мікроскопом. Ну і, зокрема, можна подивитися на адвокатів, тому що адвокати там теж заслужені. І, знову ж таки, Наприклад, адвокат, який розкаже нам про те, що не всі предмети прямокутної форми, які називають доларами, є доларами.
Дуже багато разів, коли проводилися експертизи і виявлялося, що предмети прямокутної форми, схожі на банкноти США, не є грошовими коштами. Тоді що тоді це виходить? Якщо, ну, ви ж не зможете зараз сказати, це грошові кошти, це банкноти, чи прямокутна форма якась. Ну ви втратили самі ці всі речі, якщо вірите в правдивість ваших матеріалів.
Прямокутна форма, чи що це, чи як, не знаю. Коротше, самі розбирайтесь. Одним словом, видовищно.